Унікальна спецоперація СБУ «Паутина», в рамках якої вже вражено як мінімум 40 літаків. СБУ, як я сказала, проводить унікальну історичну спецоперацію, в ході якої Росія вже втратила авіації на 2 мільярди доларів. Тож детальніше про це і поговоримо, про без перебільшення уже чорний день в історії російської авіації. На відновлення підуть десятки років, тому в подробицях покажемо і розкажу про цю унікальну спецоперацію. В Росії масово нині горять аеродроми, як я вже згадала, уражено як мінімум 40 літаків. СБУ проводить унікальні дії. Дрони відпрацьовують по літакам, які щоночі бомбардують українські міста. Наразі відомо про враження десятків літаків, серед них стратегічні бомбардувальники, зокрема А-50, Ту-95 та Ту-22М3. Тож прямо зараз Росія втрачає стратегічний паритет зі Сполученими Штатами в галузі ядерних стратегічних озброєнь. Горять унікальні літаки, які буквально не мають аналогів і давно зняті з виробництва. Ну а Україна виходить зараз єдина держава неядерна у світі, яка знищила стільки ворожої стратегічної авіації країни, яка є носієм ядерної зброї. Тому без перебільшення прямо зараз Україна пише історію спецоперацій. Далі ще можемо послухати і побачити безпосередньо реакцію військових російських, які от знаходяться на одному з аеродромів, який палає.
Тут капець, повний капець.
Це такий короткий прогноз, що трапилося з фактично, чи короткий висновок, що трапилось з російською авіацією сьогодні. І це всього-навсього одна спецоперація. Один день відмінусував російських літаків на суму 2 мільярди доларів. Також повідомляється, що крім Оленьї, крім Білої, вибухало сьогодні і на аеродромі Дягілєво в Рязанській, перепрошую, області. Ну а в цілому СБУ відпрацювала як мінімум по 4 військових аеродромах Росії. Наразі літаки, підсумуємо, палають на аеродромі Білая, Дягілєва, Оленья та Іванова, повідомляють наші джерела в Службі безпеки. Ну і можна сказати, що завдяки якраз нашим спецслужбістам в Росії тепер дійсно зрозуміле справжнє значення слова «демілітаризація». За даними, то знову ж таки наших джерел, повторюсь, а ворожій авіації попередньо завдано збитків на 2 мільярди доларів. Ну і як повідомляють уже моніторингові пабліки, які оперативно теж оцінюють і аналізують ситуацію, попередньо як мінімум знищено 3 Ту-95 МС на авіабазі Білая в Іркутській області та 4 Ту-95 МС на аеродромі Оленья в Мурманській області. Втрати мають бути значно більшими. Очікуємо фактично на супутникові знімки, на нові відео, бо це те, що зараз лише ми можемо цьому знайти безпосередньо відео підтвердження у відкритому доступі. Це аналіз і робота OSINT аналітиків.